Всім привіт! Вітаю вас на каналі «Все про життя». Як говорять, можна дивитися вічно на три речі. Як тече вода, як горить вогонь і як людина працює. <laughs> Нарешті я майже закінчила розкладати речі в квартирі, в яку нещодавно переїхала. Нагадаю, це було наприкінці березня. Вже минуло більше тижня, як я тут живу, і я до сих пір ще не довела все до ладу, тому що працюю на двох роботах, ввечері приходжу, звісно, втомлена, іноді щось робила вечорами, а іноді просто відпочивала і лягала спати. Так от, якщо ви бачите це відео, значить я вже майже на фінішній прямій. І в цьому відео хочу показати, як я облаштувала квартиру, поки під себе, але це ненадовго, бо у травні місяці ще до мене приєднається Ростя. Нагадаю новим глядачам, Ростя – це мій майбутній чоловік. У кінці травня у нас буде весілля. Ну, як весілля? Не буде такого супервесілля, просто ми укладаємо шлюб тут у Словаччині. І, звісно, Ростя не буде їздити в Чехію туди-сюди, тому він буде жити тут. І саме для цього ми орендували квартиру двохкімнатну, щоб було більше місця для двох людей. І я взагалі не про це хотіла сказати. <laughs> Я хотіла сказати, що я в цьому відео вам покажу, як облаштувала квартиру, поки для себе, так? Але потім прийдеться мені трохи подвинутися і ще <laughs> дати місце для іншої людини. От. І як я й обіцяла, в цьому відео також розкажу, скільки я плачу за оренду цієї квартири. Але перш ніж розпочати невеличкий Room tour по квартирі, я пропоную вам повернутися у попередню квартиру, яку я винаймала 1,5 року. Для чого? Для того, щоб порівняти ці дві квартири, умови і ціни на них.
Ось така кімната. Розділена шафою. Світло треба включити. Диванчик, стіл зі стільцями, коридор. Тут невеличка ванна і туалет. В коридорі є така велика шафа-купе. Кімната зачиняється. І при вході в квартиру одразу кухня. Невеличка для однієї людини, навіть двох, те, що треба. Електрична плита, духовка, витяжка, невеличкий холодильничок, зліва шафа для взуття, дзеркало, тумба і вішалка. Ну а тепер давайте подивимося квартиру, оренда якої коштує 600 євро в місяць. Я тут живу 2 тижні. Дуже рада, щаслива. Нарешті розібрала всі коробки. Похвалитися порядком у всіх шафах ще не можу, але згодом все зроблю. Ось таке сердечко висить на дверях при виході і вході. Почнемо з коридору. Він невеличкий. Є шафа для взуття, вішалка, дзеркало і зліва двері. Тут санвузол. Унітаз. Тут така велика шафа.
Я помістила сюди рушники, там миючі засоби, тут ті, які найчастіше використовую, туалетний папір, мило, велика ванна, є душ, але я люблю ванну. Так. І те, що ви не бачили, тут стоїть кошик для брудної білизни. Я його не купувала. Попередні господарі хотіли викинути, я сказала, якщо хочете, можете залишити. Він такий був, знаєте, брудний, жовтий, в якихось плямах. Я все почистила, помила, висушила і тепер дивіться. Прям як знахідка. Супер. Так, далі пішли, бо відео буде довгим. З коридору направо ми потрапляємо у велику кімнату. Тут я розмістила фотографії. Коли переїде Ростя, я трохи подвинуся, щоб він теж поставив фотографії своїх дітей. Хто не знає, це моя донька Анюта, це синочок Нікіта. Зараз він трохи по-іншому виглядає. <laughs> Любить спортзал, качок такий став. Так, ну і тут декілька важливих книжок. Ось така шафа. Ось там розмістився Ростя. Ну, ще небагато у нього речей, бо він переїде тільки всередині травня, але дещо там вже поскладав. А оце <laughs> шафа для моїх речей. Далі. Ну, диван ви бачили, якщо дивилися Room tour перший, ще без наших речей. Тут на дивані живуть три подушки, які Ростя привіз. У нього вдома були і підходили по кольору, так що я кажу, все треба. Далі, тут я повісила дві картини, бо було пусто.
І зробила трохи перестановку. Значить, ось цей світильник, він стояв там, біля дивану. Я його поставила сюди. Дуже зручний. Натиснув ногою, він включився, виключився. Так, а сюди я поставила світильник, який був у спальні. Підемо в спальню, потім розповім, чому я його звідти перенесла в велику кімнату. Тут квітка живе тепер. Ось такий стіл. І повісила фіранки свої, які були у попередній квартирі. Так, ну тут все як було. Стіл. Поки це моє робоче місце. Тут я монтую відео. Далі, далі, далі. Є плани на ось ці шафи, але це я розповім згодом. Якщо у мене все вийде, то обов'язково поділюся лайфхаком, як мені здається. Так, там балкон, туди ми підемо пізніше. З великої кімнати двері ведуть у кухню. Ось така кухня. Що тут нового? Оці чашечки, вони просто стояли в шафі, я їх поставила на полицю, щоб вони якось прикрашали кухню. Так, далі, далі, далі. Ну, є полиці, які ще поки пусті. Насправді, особливо стосується кухні, дуже було важко оприділити, що куди ставити. І я думаю, що я ще не раз буду переставляти, ну, щоб було максимально зручно, коли чимось буду користуватися. Тому поки так, це господарське, цукор, сіль. Отут у мене така коробочка зі спеціями. Паприка, сода і що тут? Пусто. А тут перець чорний молотий і така ложечка. Поки коробка стоїть ось там.
Ну, тут чай, кава, деякі спеції, розпушувач, мед, хліб. Зверніть увагу, хліб сьогодні принесла з роботи. <laughs> Габіка мені запакувала, підписала. Тетяна. <laughs> Приємно. Так, поки ось тут так, внизу борошно, крупи, не знаю, чи буде це зручно. Тут посуд пластиковий і якісь пакети, серветки паперові. Так, що тут у мене? Ага, тут у мене олія. Далі, далі, далі. Значить, є посудомийна машина, але я ще нею не користувалася. І тому що треба купити таблетки. Пральна машина на кухні. Поставили свою мікрохвильову піч, чайник наш. Оце Ростя привіз, щоб робити бутерброди. Ну і тут поки так. Посуд майже весь господарський. Тут тарілки нові, які господарі купили для нових мешканців квартири. Ну і, в принципі, тут пусто. Далі. Сюди поставила відро для сміття. Воно стояло у Танюші ось там, але мені здається, там ну, його видно, тому я сховала сюди. Морозильну камеру не часто відчиняю, а якщо відчиняю, просто посунула та й все. У нас такий вітер на вулиці. Так, ну і з кухні ведуть двері у спальню. Спальня невеличка. Тут я постелила килимок біля ліжечка.
Ось той світильник, це Ростя привіз, дуже зручно. Там і зарядка є для телефона, вон, бачите. Ліг собі і виключив світло або включив. Так, і тут ще у нас такий стіл, стілець, полиця. Тут фото Тетяни Олександрівни і коробочка. Про цю коробочку буде, напевно, окреме відео. Я вам розповім, що це за коробочка і що там всередині. Можливо, для когось буде цікаво. Так, і світильник, який стояв тут, я його винесла у велику кімнату, тому що був світильник, який привіз Ростя у попередню квартиру. Мені шкода було з ним попрощатися, тому я його взяла з собою і ніде для нього не було місця, крім спальні, як мені здається. У Рості ще один є, такий же самий, тому він теж привезе, і ми поставимо, отак буде два. Ну, знаєте, шкода іноді прощатися з деякими речами. Думаєш про те, що колись ти переїдеш в іншу квартиру, а там не буде світильників. А я взагалі <laughs> дуже люблю світло. От бачите, у мене ще день на вулиці, у мене всюди горить світло. Ну, по-перше, тому що я знімаю, щоб якість відео була нормальна. Ну, а по-друге, я взагалі людина, для якої світла багато не буває. От зараз у нас 18 годин 02 хвилини вечора. Так, тут я вам все показала. Ну і останнє, що це балкон. У попередньому відео я вже показувала дуже класний механізм для відкривання вікон. Але зараз вітер, бачите, я все закрила, щоб, не дай Бог, нічого не розбилося. Так, тут велосипед живе. Оце ще господарі не забрали.
Сушилка для білизни. Коли треба, я її розкладаю, вішаю білизну, потім, коли висохне, я все знімаю і знову її складаю, щоб вона не заважала. Ну що, я чекаю від вас зворотнього зв'язку. Пишіть у коментарях, що ви думаєте на рахунок цих двох квартир. Я думаю, що тут все зрозуміло. Якщо порівняти ці дві квартири, перша коштує 500 євро за одну людину, за двох 550 євро, і ця квартира 600 євро, то є, звісно, різниця. Тим паче, що першу квартиру я знайшла без ріелтора, і цю квартиру я її взагалі не шукала. Просто дівчина, яка зі мною працює, вони переїжджали з сім'єю в іншу, побільше, трьохкімнатну квартиру, а цю вона запропонувала мені. Тому я вважаю, це благословіння. От, і якщо б через ріелтора, то тут вони беруть за свої послуги 100%. Тобто, якщо квартира коштує 600 євро, значить ріелтору я повинна за послуги заплатити 600 євро. Так що ось такі справи. От, в принципі, все, що я вам хотіла сказати. Зараз я хочу поїхати у торгівельний центр, купити якісь подаруночки, бо завтра їду в Україну. Тому я дякую вам за увагу. Коли ви будете дивитися це відео, я буду в дорозі або вже буду в Україні, ще не знаю, коли його буду монтувати. Тому зустрінемося дуже скоро у новому відео вже в Україні.